8 вересня 1943 року товариш Сталін дав нове життя Православній церкві Радянського Союзу. І тим часом вони своїх агентів розповсюджували по всіх церквах. Ті, які вони не могли контролювати, які були незаконно в радянській владі. Ті їхні агенти розповсюджували таку інформацію, що молитися на інших мовах – це не від Бога, зцілення – це не від Бога. Тобто КГБ завжди боялась присутності Божої в церкві. Православну церкву вони взагалі взяли під тотальний контроль. Там нема, на той час не було ніякої благодаті, тому що керували все люди в погонах. І сьогодні, коли вже Радянський Союз ніби розвалився, його вже не існує, а система лишилась та сама. Люди, які очолюють посади в церкві, вони їх очолюють тільки завдяки освіті. Не обов'язково зараз мати віру, як Біблія каже, що священик має мати віру. Це не обов'язково зараз. Треба мати освіту, щоб очолити якусь посаду в церкві. І так само сьогодні держава продовжує боятися присутності Божої в церкві. Держава намагається з церкви зробити так, щоб люди не приходили в церкву, щоб церква була зовсім неприваблива. І наша з вами мета – проповідувати Христа, наша з вами мета – молитися за людей, щоб люди почали бачити славу Божу, щоб слава Божа вона була присутня в церкві, тому що церква вона належить Христу, а наш Христос, Він надприродній. І всі дива, які Він робив 2000 років тому, Він продовжує їх робити так само сьогодні, як і 2000 років тому. І церква має стати привабливою, тому що Христос це започаткував. І Христос – голова церкви. Він надзвичайний, Він надприродній, Він є Христос.